Субсидії, і там є калькулятор розрахунку житлових субсидій в інтернеті.
Давайте тоді узагальнимо, почекайте, Олександра, задавали питання по тих, хто проживає. Тобто, якщо у нас є хтось один, який зареєстрований, і з ним ще хтось проживає, але про це <laughs> ніхто не знає, то даємо субсидію на одного зареєстрованого.
Але він також зареєстрований, не
Не зареєстрований.
Не, не зареєстрований.
зареєстрований. Субсидія призначається тільки на зареєстрованих.
Не зареєстрований. Якщо у нас є...
Тобто в довідці е, в- е, доходу тільки е,
Доходи зареєстровані.
Так, так.
зареєстрованої особи. А якщо е, покупка до.
Вам навіть довідка про склад сім'ї не дасть, е, ЖЕК не дасть довідку, що він у вас проживає, якщо він не зареєстрований.
Добре. А тоді покупку, наприклад, покупка робилася на чоловіка,
Ні, чого, ЖЕК він не зареєстрований.
а він не зареєстрований, тобто.
Ми не беремо ні його доходи не зареєстрованих, ні, нічого не беремо.
Тобто беруться доходи не членів сім'ї, тих, хто зареєстрований або фактично проживає, так?
А зареєстрованих і хто звертав.
Дивіться, зареєстрована донька, вона вийшла заміж і живе з чоловіком в квартирі його родичів. Тобто ніякого договору оренди нема. Вони в селі, вони в його квартирі. То що, буде мені рахуватися її, її д- д- дохід?
А ви не зможете дати підтверджуючі документи, тільки у разі подання підтверджуючих документів.
А чому? І це буде тисяча двісті вісімнадцять?
Так.
У мене сусіда, наприклад,
А знаєте, що моїй мамі сказали?
Офігеть.